Тут люди гинули від голоду. Це не те, з чим повинно асоціюватися наші хлопці.
Ми не впливали на думку, на волевиявлення родин загиблих.
Однозначно, в мене була позиція за ботанічний сад.
тридцять сім проголосувало за ботанічний сад і тридцять чотири за центр.
У Хоролі деякі сім'ї полеглих військовослужбовців проти місця, де облаштували алею героїв. Кажуть, що усе через те, що її розташували поблизу території, де раніше був концтабір. Однак місце, де нині встановили конструкції з портретами полеглих, це вибір іншої частини родин загиблих. Міська рада каже, що право вибору локації надали родичам. Куди пропонують перенести алею та що на це відповідає міська рада? Про це та інше розкажемо у проєкті Суспільного «Тригернуло». Мене звати Каріна Попова, але перш ніж почати, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. п'ятнадцятого травня у Хоролі відкрили алею героїв. Банери з інформацією про полеглих під час російсько-української війни сімдесяти п'ятьох військовослужбовців розташували на вході до місцевого ботанічного саду. Питання про оформлення та місце розташування алеї почали обговорювати у січні після звернення родин полеглих.
Після того, як опрацювали можливі місця, там архітектурна служба, відділ культури, було запропоновано дві локації. Це алея біля Хорольського ботанічного саду. Друге місце, так як багато хто <clears throat> пропонував, в центрі міста напроти приміщення адміністративного Хорольської міської ради.
Серед родичів загиблих провели голосування. Участь у ньому узяла сімдесят одна родина, оскільки на момент його проведення було саме стільки полеглих з громади.
Із сімдесяти однієї людини тридцять сім проголосувало за ботанічний сад і тридцять чотири за центр.
Тобто більшість обрала ботанічний сад як місце для розміщення алеї героїв. Це рішення погодили члени виконавчого комітету Хорольської міської ради. Але от родини, які голосували за інший варіант, досі не погоджуються із місцем розташування.
Це меморіал Хорольська яма. Біля нього поруч стоїть хрест жертвам Голодомору. Поруч стоїть стела якимсь людям, які загибли у сімнадцятому році. І там на ним червона зірка. До чого хлопці, які зараз воюють за незалежність України, чому вони повинні бути біля радянських оцих всіх символів?
Це тут був найбільший концтабір.
Тут люди гинули від голоду, їх убивали, їх катували. Це не те, з чим повинно асоціюватися наші хлопці. Вони не загинули як полонені, вони не загинули як, ну, як в концтаборі, вони загинули як герої.
І ще один аргумент на користь іншої локації – це віддаленість. Сім'ї кажуть, що конструкції розмістили на окраїні міста.
Туди мало хто ходить, мало туди. Хіба що собак прогулюють у тому парку. Хто там ще буде? Шиномонтаж перед тим, як то як? Ось центр, ось рози, отут у квітах вони повинні бути. На Хорольщині зробили таку дискусію, що рідні вирішують. Це вирішує адміністрація і кладе їх у центрі, щоб бачили люди, бачили діти, а не хочуть покласти їхні портрети на краю Хорола, де їх ніхто бачити не буде.
А як ви вважаєте, питання щодо розташування алеї героїв мала вирішувати міська влада чи усе ж рідні полеглих? Родини, які незадоволені вибором місця для алеї, звертатимуться до міської ради з проханням про її перенесення.
Я не хочу, щоб мого сина бачили тільки птички і школярі раз у рік на мітинг.
Я не знаю, чесно кажучи, дуже важко з моральної точки зору, тому що ну, так вийшло, що майже наполовину розділилися. Якщо зараз піти на зустріч другій половині, це не зовсім морально-етично до тих людей, які виявили бажання там розмістити.
А що кажуть сім'ї, які голосували за розміщення алеї героїв біля ботанічного саду?
Підтримала ботанічний сад, тому що дуже спокійне, тихе місце. У нас дуже малесенький центр міста і одні перекрестки, там дуже обосноване все машинами, і там дороги такі, ну, ненадлежні, дуже багато ям, ну, не дуже там красиво.
Людей замучили в таборах. Кого замучили? Українців замучили. Ми теж повинні поважати цю історію. Там замучені наші предки. Тим більше, що як, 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 як не тут, наприклад. Тобто тут велика пам'ять буде і про, і про ті часи, і про зараз, і, і про, ну, не дай Бог, якесь майбутнє теж буде таке негативне. Ну, це не є погано, що воно в одному місці все зібрано. Чого цього стидатися, я не розумію.
Що ж, спостерігатимемо за цією ситуацією. До речі, міська рада планує встановити у центрі меморіал Героїв України. Сподіваємося, таким чином вдасться задовольнити вимогу родин полеглих, які хотіли вшанування своїх рідних саме у центрі міста. Цього тижня на Полтавщині та в інших областях України знову почали відключати електроенергію для побутових споживачів, тобто для нас з вами. Трохи раніше застосовували графік обмеження потужності для підприємств, а з чотирнадцятого травня деякі жителі області згадали, що таке графіки аварійних відключень світла. шістнадцятого травня з метою запобігання порушенню режиму роботи енергетичної системи України внаслідок дефіциту електричної потужності запровадили погодинні відключення.
Вночі вже було вимкнення світла.
З котрої?
Е, Чесно, не пам'ятаю, але до часу ночі точно не було. Ставимося з розумінням, ну, тому що знаємо, яка зараз е, ситуація в країні, тому якби, ну, можна сказати, не капризуємо, що там дайте нам світло чи ще щось.
Відношусь, ну, якщо треба для держави, то треба, мабуть. Минулого разу, коли були вимикання світла, ну, відчували трошки дискомфорту, але добре пережили. Головне, щоб наступив мир уже.
Відносимося ми до цього дуже, дуже негативно, тому що йде потепління, це портяться і продукти, якщо ви мене розумієте. І, ну, і у багатьох людей залежить вода від електрики, тому що це дуже негативно.
Вночі відключали десь за півночі, не було, ну, може, годину. Зовсім трохи, ніякого дискомфорту, ми розуміємо, що це необхідні міри. Нічого не страждає, це не ті відключення, які б там завдали якоїсь шкоди.
А як ви ставитеся до відключення електроенергії? Це стало для вас несподіванкою чи були готові до таких ситуацій ще з минулих відключень? Пишіть у коментарях, ми усе читаємо. У Кременчуці на східній частині кар'єру «Кварц» стався зсув ґрунту. У результаті обвалу посунулося близько тридцяти тисяч метрів кубічних гірських порід. Це здебільшого пісок і глина. Територію поблизу визнали небезпечною та огородили. Директор кар'єроуправління запевняє, що причиною зсуву стали значні опади.
Когда эта сторона карьера была отработана, она заросла деревьями, как положено, и была укреплена. Но, к сожалению, мы не можем бороться с природой, когда идет какое-то стихийное действие. А вот это были ливни, и водоносный горизонт прорвал вот эти насаждения.
У кар'єрі майже вісімдесят років добувають мігматити. Це такий матеріал для виробництва щебеню. Гірничі ж роботи у частині, де стався зсув, не ведуть із сімдесятих років минулого століття. На території поблизу місцеві облаштували собі городи. Щоправда, документів на землю людей немає, тобто це самовільне заняття площ. Деякі з них розташовані саме у небезпечній зоні. І через те, що територію огородили, людям перекрили один із проходів до городів.
Ми пользуємося нею сорок два роки. І сад, і город, і ну все. Моя дружина отримує дві тисячі сімсот. Нам ця ділянка допомагає жити. Ми виходили з дому, йшли через арку і заходили на свій огород. А зараз ми ходимо через дитячий сад. Вони сказали, якщо буде валитися, то будуть, може, закривати огороди.
Нині геологи досліджують територію. За результатами перевірки вони мають надати рекомендації щодо того, як вирішити проблеми зсуву, бо обвали ґрунту продовжуються. А от щодо городів, директор кар'єроуправління Геннадій Федотов сказав, що нині визначили шість ділянок, які можуть обвалитися. Проте місцевим дозволять саджати на іншій території.
І наостанок про цікаве рішення місцевої влади. В Опішнянській громаді заборонили використання мотоциклів під час повітряних тривог. Зробили це за пропозицією військових протиповітряної оборони. Як пояснив голова громади Микола Різник, звуки від мотоциклів не дають розпізнати звуки шахедів, адже вони подібні. За словами Різника, до поліції області направлять звернення щодо посилення патрулювання у громаді. Також вирішують, яким буде покарання за використання мотоциклів під час тривоги. Цікаво, як це рішення виконуватимуть на практиці. Тобто житель громади їде на мотоциклі, починається повітряна тривога, і він має зупинятися та чекати відбою? Як ви вважаєте, люди дотримуватимуться цієї заборони? А що ще важливого трапилося цього тижня на Полтавщині? Пишіть у коментарях. До речі, дізнатися більше новин ви можете на нашому сайті та у соцмережах. Підписуйтеся, щоб бути в курсі подій.